Гушленко, щоб я не ошибся. Ідіть до мене. Ви наша терпеливая тоже звезда, я вас вітаю.
Дякую.
Ну что я вам скажу, вы вытерпели, выдержали, ваши сомнения все равно останутся немножко покрыты мраком, которые у вас были, хоть вы и не сказали, но тем не менее. Но те теплые слова, которые вы говорили каждый день, честно говоря, перекрывают всю вашу <laughs> до этого недостойную поведінку. Поэтому вам слово.
Ну, що я хочу?
Так, минутка полторы, чтобы вы, а то вы сейчас разгонитесь.
Да. Що я хочу сказати, що я рік назад хотіла попасти до Олександра, але все-таки у мене не було, мабуть, то тоді, мабуть, не мій час був, так скажу.
Угу.
<clears throat> Але я <laughs> дивилася всі.
Не хвилюйтесь. Я тоже рад.
Я дивилася всі відео.
Все, что могли, то и смотрели, короче, я понял.
<laughs> Да. Що я хочу сказати, що я дуже задоволена. От я від цього навчання, я не то, що в мене були якісь там свої певні знання, і де я навчалася, де що я дивилася в Ютубі, де коли я їздила на навчання, також навчалася ще. Ну, коли я приїхала сюди до Олександра, якщо чесно, моя думка була, коли я сюди їхала, я думала, що я так же само получу, де я навчалася там і в других також курсах. Але це для мене просто.
Добре, я вас вітаю.
Wow.